Колеги, ми з вами перейшли на посів кукурудзи. Мій співрозмовник Вадим Копайгородський, менеджер з технічної підтримки компанії «Сингента» по Вінницькій та Житомирській областях. Вадим, вітаю тебе.
Вітаю.
Вадим, розкажи, будь ласка, детальніше про посів кукурудзи, коли він відбувся, з якою нормою і як себе на сьогоднішній день почуває культура.
Значить, на даному полі посів кукурудзи відбувся 30 квітня з нормою 82 тисячі насінин. На даному полі на сьогоднішній день ми можемо спостерігати густоту посіву від 73 до 75 рослин на гектар. Рослини знаходяться в фазі 7-8, 9 на виході листочок. В загальному посіву можна оцінювати на відмінно.
Зрозумів. Підскажи, будь ласка, щодо захисту кукурудзи, які засоби вже були внесені, що планується?
На даному полі ми не вносили ґрунтового гербіциду, а спрацювали 21 травня по трьох листочках культури Примекстра Голд в нормі 4 літри на гектар. На даний момент ми бачимо, що вже пройшло майже 30 днів після внесення гербіциду. Ми не спостерігаємо певної забур'яненості, поле чисто. Можемо з певністю сказати, що гербіцид спрацював на 95-98%.
Щодо фунгіцидного і інсектицидного захисту?
Фунгіцидний не плануємо, плануємо тільки інсектицид в фазу мітелки проти діабротики. Будемо працювати препаратом Ампліго.
Зрозумів тебе. Дуже тобі вдячний за професійну та розгорнуту консультацію по даному питанню. Колеги, вас запрошую на демо-поле компанії «Сингента» на ПСП «Сокільче», що в Попільнянському районі Житомирської області. Відвідати дане поле, оглянути посіви, оглянути якість роботи засобів захисту. Залишайтеся з нами і дивіться огляди з наших інших демополів. Вам бажаю успіху!